Наразі на міжнародному автомобільному пункті пропуску Порубне черг немає, та це поки що. Адже через анексію Криму все більше українців обирає саме закордонний відпочинок. І якщо зазвичай протягом доби державний кордон перетинає дві тисячі громадян, то вже невдовзі ця цифра збільшиться щонайменше вдвічі. Прикордонники кажуть, що величезного пасажиропотоку не уникнути, тож вже підготували низку заходів, аби уникнути черг.
Визначені можливості здійснення реверсного руху під час накопичення транспортних засобів. Також визначені смуги руху і оформлення окремо для автобусів, особливо ті, які будуть перевозити групи туристів. Значить, крім того, уточнено взаємодію з цих питань з прикордонною поліцією як Румунії, так і Молдови.
Швидше перетинатимуть кордон ті, хто вміє користуватися сучасними технологіями, до прикладу, системою електронного попереднього інформування туроператорів.
Надають на адресу електронну, електронної скриньки пункту пропуска завчасну інформацію про транспортний засіб і кількість е, пасажирів, які будуть перетинати державний кордон, що відповідно пришвидшує е, порядок їх оформлення під час прибуття в пункт пропуску.
Галина Петрівна змушена часто подорожувати. Розповідає, що суттєві незручності під час перетину таки виникають, але по іншу сторону кордону.
Шість годин я стояла. Дуже великі черги на, на румунському кордоні, і п'ять-шість годин приходиться чекати. Тому що я не знаю, вон дивіться, яка там е, і зараз черга. Прошлий раз, коли я перетинала, бо я кожних п'ять днів по транзиту повинна перетинати кордон, е, шість годин я стояла у черзі. І це ще не сезон, тому що е, через деякий час почнуть люди їздити на Болгарію, це взагалі буде дуже важко.
Натомість прогнози прикордонників оптимістичніші.
Таких громадян, з ними проводяться заходи контролю.
Вони запевняють, що в разі суттєвого збільшення пасажиропотоку долучатимуть більше прикордонників для виконання цієї роботи. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.